Який препарат порекомендуєте проти щурів та мишей?
Багато використовуємо, е, причому декілька використовуємо одночасно, але саме більше і саме краще себе проявив е, такий препарат, як бактороденцит. Надіюсь, я його правильно назвав. Е, це по своїй суті біологічна зброя проти щурів, маленьких мишей і так далі. Е, він зроблений на основі е, бактерій черевного тифу, чи якогось там, чи мишиного тифу, коротше. І вони захворівають, ці щурі, криси маленькі і мишенята захворівають, коротше, цим і вимирають прямо цілими сім'ями і розносять цю болячку по всій фермі. Вона не шкідлива ні для свиней, ні для курей, тільки для гризунів. Тому якщо у вас вдома білочки тримаєте, або якісь декоративні мишенята, коротше, то їм теж буде капець, будьте дуже уважні. Він знищує чуть ли там на декілька місяців, знищує все поголів'я, але він дуже класно, ефективний в основному літом. Літом. Зимою він не такий ефективний.